Нагородження позашкільних закладів освіти міста, модернізація навчання для дошкільнят та тренінг із надання екстреної домедичної допомоги. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. 2022-2023 навчальний рік для освітян видався нелегким, у тому числі для позашкілля. Вся гурткова робота, що проводиться у позашкільних закладах освіти з війною, була вимушена перейти у дистанційний формат. Та це не завадило вихованцям досягти значних успіхів. Тож 26 травня відбувся підсумковий міський захід «Зірка позашкілля Запоріжжя 2023». За внесок в освіту міста та волонтерську діяльність керівників і колективи закладів нагородили почесними грамотами та подяками. Адже за успішними результатами вихованців стоїть наполеглива робота педагогів, а також ефективна управлінська діяльність директорів. Загалом було 8 номінацій.
Вони роблять з наших дітей талановитих дітей. Вони роблять їх справжніми патріотами нашого міста і нашої країни. Тому я ще раз хочу висловити їм подяку і натхнення, і всього самого найкращого. І ми пишаємось, тому що 728 міжнародних змагань, призери наші учні, потім 797 всеукраїнського рівня. І це великий результат.
Ми мали можливість просто віч-навіч поспілкуватися з освітянами системи позашкільної освіти. І я думаю, що ні у кого на сьогодні не викликає сумніву стосовно того, що позашкілля – це система, яка потребує додаткової максимальної уваги і на рівні Міністерства освіти, і на рівні органів місцевого самоврядування.
За результатами цього навчального року заклади позашкільної освіти міста Запоріжжя показали високі результати попри війну, у тому числі під час участі здобувачів освіти у конкурсах, фестивалях, спортивних змаганнях на обласному, всеукраїнському або ж міжнародному рівнях. І на досягнутому не планують зупинятися. У найближчих планах продовжувати робити все можливе, щоб наблизити нашу перемогу.
Сьогодні ми нагородили 5 наших керівників. Це керівники, які навчають дітей в народних та зразкових художніх колективах. На сьогоднішній день за 22-23 навчальний рік більше ніж 90 фестивалів наші діти відвідали і стали переможцями та призерами.
Це міжнародні фестивалі та всеукраїнські.
У нас 28 гуртків науково-технічного напряму і 1085 здобувачів освіти. Ми дуже пишаємося нашими здобувачами освіти, нашими дітками. Вони займають перші місця в міжнародних змаганнях, в різних конкурсах різного рівня. І я дуже вдячна своєму колективу, дуже вдячна нашому департаменту освіти і науки і міській раді за те, що вони звернули на нас увагу і допомагають нам наразі в усьому.
Модернізація дошкільної освіти в умовах воєнного стану. Онлайн-формат дещо обмежив можливості вихованців у вільному доступі до навчання. Зокрема, це і стало пріоритетним питанням для вихователів, які намагаються полегшити освітній процес. Аби рівень знань з дистанційним навчанням не змінився, музичні керівники дошкільних закладів міста відходять від традиційних методів і вводять нові. І вже діляться своїми ідеями. Детальніше в сюжеті. 29 травня відбувся другий модуль міського проєкту «Музичний світ дидактичних ігор». Серед присутніх музичні керівники закладів дошкільної освіти. Створення сучасних матеріалів для розвитку дітей в умовах воєнного стану – їхнє основне завдання. Перший модуль проводили у цьому ж місяці, на якому представляли традиційні музично-дидактичні ігри. У другому ж їх модернізують, наприклад, замінюючи музичний супровід на більш сучасні композиції.
Бувають просто мелодії, а взагалі це композитори, які нам знайомі, це і Моцарт, і Вівальді, і Шопен, але я беру не тільки як класику, просто класичну, а більш в обробці, щоб була вона більш сучасна, більш досконала.
До нашого магазину прийшов вовчик. Послухай і відгадай, який інструмент він захоче купити.
Однією з експерток заходу є пані Світлана. Сьогодні вона представляє музично-дидактичну гру, що звучить. Її розробка зайняла декілька місяців. Без героїв, цікавого сюжету та інтерактиву ця гра не буде ефективною. До того ж, вихователька ділиться розробкою із батьками, щоб дитина могла самостійно виконати завдання.
Вона була розроблена для дітей раннього дошкільного віку з урахуванням того, що діти досить малого віку, і ми будемо досліджувати навколишній світ і будемо вивчати звуки транспорту. Вона є комплексною і є продовження і для молодшого, середнього дошкільного віку. Тобто я люблю не просто створювати ігри, а ще їх трансформувати і модернізувати так, щоб було куди рости дитині, щоб дитина розвивалася.
Музично-дидактичною грою ділиться і пані Ірина, музична керівниця 6-го ясел-садка. Дистанційна освіта довела, що треба шукати більш цікаві методи навчання для дітей. Це і спонукало створити гру під назвою «Музичні асоціації». Тут потрібно прослухати мелодію і співвіднести її з картинкою.
Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це зима.
Після обміну дієвими інструментами та навичками створення музично-дидактичних ігор вручають дипломи, адже кожен із присутніх робить свій внесок у розвиток дошкільної освіти під час війни. Авторські розробки будуть розміщені на освітній платформі міста Запоріжжя «Онлайн-школа Запоріжжя». Надання першої медичної допомоги при невідкладних станах та травмах. Такими навичками повинен володіти кожен, а перш за все освітяни. Саме їх і об'єднав тренінг на базі міжкафедрального тренінгового центру Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, під час якого фахівці навчали базовим умінням, які допоможуть зберегти життя потерпілому. Розрахований семінар на тих, хто не має медичної освіти. Учасники покращували свої знання з медицини або ж з нуля засвоювали вправи на практиці. Тож усі можливі ситуації відпрацьовували на манекенах за схемою ABCDE. Це передбачає проведення первинного огляду постраждалого, здійснення штучної вентиляції легень за допомогою дихального мішка, використання автоматичного зовнішнього дефібрилятора та проведення базової серцево-легеневої реанімації у дорослих. Та одного разу недостатньо для того, аби бути впевненим у своїх знаннях. Тому серед учасників є ті, що приходять вже не вперше.
Представники Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради сьогодні пройшли тренінг на базі симуляційного центру Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Основною програма була екстрена домедична допомога, яка складалась з двох основних напрямків. Перший напрямок – це відпрацювання базової серцево-легеневої реанімації з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. І другий етап, другий напрямок – це надання допомоги травмованому пацієнту, а також зупинка кровотечі за допомогою турнікетів, джгутів, бандажів та підручних засобів до приїзду швидкої допомоги.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Протягом місяців, починаючи з 24 квітня, у Запоріжжі тривала Толока Festivals, ініційована Запорізькою міською радою. Мета акції – зробити Запоріжжя комфортним тилом для наших військових. Це свого роду наша підтримка тих, хто на передовій відстоює свободу і незалежність нашої країни у війні, спричиненій російською агресією. Акція згуртувала різні колективи містян, як дорослих, так і дітей, задля прибирання та створення затишку на прилеглій до будинків та установ території, а також у парках та скверах.
Щодня біля 2,5 тисяч людей, небайдужих громадян нашого міста, було задіяно у весняному прибиранні. Площа прилеглої території, закріпленої за закладами освіти, складає майже 1,5 мільйони квадратних метрів. Здійснено покіс трави на території загальної площі, якої становить більше 1 мільйона квадратних метрів. А на території загальною площею більше 12 тисяч квадратних метрів ліквідовано карантинні рослини. Приведено у належний стан більше 570 тисяч квадратних метрів зеленої зони на прилеглій території та більше 55 тисяч квадратних метрів тротуарів. Вивіз сміття здійснювався підприємством «Вельтум Запоріжжя» у відповідності до графіків. Працівники виконавчих органів міської ради, представники районних адміністрацій та депутати в межах весняної толоки згуртованою командою прибрали занедбаний парк імені Сагайдачного, який на даний час перебуває у приватній власності недоброчесного господаря. Активно та злагоджено долучились до толоки працівники Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради та комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Покосили та прибрали траву на прилеглій до установ території, очистили клумби від небажаних рослин та створили нову з прекрасними квітковими рослинами. Побілили бордюри та вздовж них висадили багаторічні квіти. Колектив комунальної установи «Зеленбуд» разом із школярами Олександрівського району навели порядок у сквері Театральний та допомогли школярам у створенні нової патріотичної клумби перемоги, надавши розсаду квіткових рослин для клумби. Активно включились у толоку-фестиваль колективи всіх закладів освіти міста Запоріжжя, які разом з батьками та здобувачами освіти організували та провели велику роботу екологічного спрямування. Для Запорізької гімназії номер 93 толока стала вже продовженням початої спільної роботи дітей, педагогів та батьків по озелененню території закладу освіти. Відтепер на території гімназії створено алею перемоги, висаджено 25 смарагдових туй, символічно по кількості класів закладів освіти. Протягом місяця мешканці нашого міста об'єднувалися у команди та долучалися до великого весняного прибирання. За цей час у толоці офіційно зареєструвалися 118 команд. Серед призерів 6 закладів освіти міста Запоріжжя. Гімназія номер 6, гімназія номер 92, Запорізька загальноосвітня школа 1-3 ступенів «Основа», заклад дошкільної освіти комбінованого типу номер 237 «Смородинка», заклад позашкільної освіти дитячий парк Запорізький міський ботанічний сад та хореографічна студія «Весняночки» народного художнього колективу закладу позашкільної освіти «Міський палац дитячої та юнацької творчості Запорізької міської ради.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Сьогодні для освітніх закладів уміння здійснювати фандрайзингову діяльність – це можливість перейти на новий рівень, інший рівень роботи. І дуже важливо вміти цією можливістю скористуватися та дивитися на потенційних грантодавців з позиції довгострокового партнерства. 25 травня співробітники комунальної установи Центру професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міської ради, вони були запрошені, направлені на засідання освітнього субкластеру Східного регіону в місті Дніпро. Для нас, для департаменту, для освітян дуже важливо приєднатися до такого заходу, адже він проводився з метою координації роботи Харківської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Полтавської, Донецької, Луганської, Запорізької областях. Перед нашими учасниками ставили завдання це окреслити ряд основних питань проблемних системи освіти Запоріжжя, які необхідно включити до кластеру. Це і забезпечення педагогів закладів освіти міста Запоріжжя засобами індивідуального захисту органів дихання від можливого хімічного ураження. Це заміна вікон у закладах освіти міста, які були пошкоджені внаслідок збройної агресії. Крім того, я хочу зазначити, що у Запоріжжі від бомбардувань та обстрілів постраждало 40 закладів освіти, з них 14 закладів дошкільної освіти, 24 закладів загальної середньої освіти, один заклад позашкільної освіти, один територіальний відділ освіти. В цих закладах повністю або частково було пошкоджено вікна. І суттєвої допомоги на сьогодні також потребує відбудова закладів освіти міста Запоріжжя, які були пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів. За час воєнної агресії постраждала два заклади освіти. У жовтні 22-го року, я вам нагадую, значних таких пошкоджень зазнала Запорізька гімназія 61, заклад дошкільної освіти Ясла Садок 142. І зараз розробляються за допомогою міського бюджету проекти. І в цих закладах від удару не уціліло жодне вікно, частково зруйновано дах, пошкоджені двері, стіни, мережі тепла та водопостачання. В закладі дошкільної освіти від загорання знищено було меблі у 4 групах, ліжка дитячі, постіль, а також зруйновано повністю майже дитячі павільйони для прогулянок наших вихованців. Крім того, дуже гостро стоїть питання закупівлі сучасного комп'ютерного обладнання для закладів дошкільної освіти міста. Адже діти дошкільного віку вже більше року навчаються виключно в дистанційній формі.
І в місті на сьогодні функціонує 120 закладів дошкільної освіти. І всі педагоги продовжують надавати освітні послуги для 18 тисяч 53 дітей. З них 9 тисяч 369 вихованців перебувають у місті. 694 дитини в Запорізькій області, в інших областях 2618 дітей, за кордоном 4976 дітей. Крім того, освітні послуги надаються внутрішньо переміщеним особам з зон активних бойових дій Запорізької та Донецької областей. Це 396 вихованців. Такий освітній процес у закладах дошкільної освіти забезпечують на сьогодні 2515 педагогічних працівників. Потребує оновлення і матеріально-технічна база закладів дошкільної освіти. Я вам нагадую, що Запоріжжя стало основним евакуаційним та гуманітарним хабом на шляху людей, змушених рятуватися з тимчасово окупованих територій. І саме освітяни зустрічали в першу чергу людей з початку війни. З березня по серпень 2022 року на базі майже більшості закладів дошкільної освіти міста ми приймали організовано і зробили 89 центрів для тимчасового проживання біженців. Такий дуже великий потік людей призвів до зношення матраців, подушок, на дитячих ліжках люди розміщувалися. І для обслуговування таких внутрішньо переміщених осіб часто використовували побутову техніку, що призвело до її завчасного виходу з ладу. Тобто це окреме питання, з яким треба працювати. Актуальним залишається питання облаштування укриттів та пунктів незламності, які розташовані на території на базі майже всіх більшості закладів освіти міста Запоріжжя. У травні 2023 року благодійний фонд «Восток СОС» оголосив конкурс на благодійну допомогу для забезпечення надійних та комфортних умов в місцях тимчасового перебування у пунктах незламності. Наші 9 закладів освіти, на території яких облаштовано пункти незламності, подали заявку. Це було організовано під керівництвом департаменту на благодійну допомогу. І трьом закладам вже підтверджено їхні заявки. У найближчий час вони отримують стільці з планшеткою, м'які мати, пуфи, проектори, крани, ємкості для зберігання води і інше обладнання. Гуманітарну допомогу для укриттів та пунктів незламності на період з березня по травень 2023 року отримали філії Асоціації Медикос дель Мундо в Україні це аптечки, від неприбуткової організації Нова Ukraine пічки для приготування їжі 50 штук на суму 42 тисячі. До пунктів незламності надійшли генератори різної потужності із міста Оберхаузен, з міста Варшави від Фонду міжнародної солідарності, від організацій, які фінансуються агентством Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID, від німецької організації «Синьо-жовтий хрест» з міста Кьольн. Ми сподіваємося, що така оперативна координація та взаємодія з координаторами загального освітнього кластеру, національного освітнього кластеру, представниками Save the Children, UNICEF, USAID, NRC, регіональними громадськими організаціями, вона відкриває нам, освітянам, нові можливості для надання вчасної та необхідної допомоги людям, які її потребують.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі МТМ.